Попередні відео допоможуть зрозуміти весь бред, який відбувається у серії ігор Assassin's Creed. А якщо коротко, то все починалося з Альтаїра і його наставника, який отримав яблуко Едему та його неймовірну силу. І хлопець на ім'я Дезмонд Майлз у віртуальній реальності грає за асасіна Еціо Аудіторе, і його ціллю є знайти місце, де заховане саме це яблуко Едему.
What's happening?
What's happening? Ah, I can't move! Десь прокинувся, заріс бородою, поміняв костюм, передівся. Після кінцівки попередньої частини Дезмонд не міг прийти до себе і його зразу кинули в анімус. Дезмонд опинився в якомусь місті, зустрівся з мужиком, його звати 16-й. Його також в анімус кидали, коротше, ті тамплієри і проводили над ним досліди, але він помер. О, диви, диви, бачиш? Що це таке? Чувак, ти що, не доганяєш? Твій мозок розквашився. Тобі треба пройти через ті двері і далі все буде пучком. Все, закінчи те, що ти почав, іди до цього Еціо Аудіторе, подивись його спогади. Найди мій загублений гаманець. О, там 3 долара було. Якого біса? Слухай, мені треба ті 3 долара. Після смерті мого батька я втратив все. Я хочу хоча б 3 долара повернути. О, це Еціо, він же старий, його кудись везуть. Красиві ролики, гарні. Жаль, звуків немає абсолютно. Буду сам придумувати, напевне. Ох ти ж! Ха! Бам, bitch! Holy shit! Motherfucker! Я згадав це місце, я знаю, куди прийшов Еціо. Він прийшов в те місце, де в першій частині гри відбувалися події. Почалась бійка, його хотіли повішати, але він повішався на повішеному чуваку. І впав, мав би поламати собі ноги, але цього не сталося. Нічого поки не помінялося, я ніби граю в другу частину до сих пір. Ого, бачили синхронізацію? <laughs> Ага. Йо-моє, він прийшов на вишку, щоби пригнути. Він скинув статую і знав, що там буде вода, коли статуя розламає підлогу. Прикиньте? Оба, я врятував якогось мужика, ну. А не вбивайте мене, будь ласка, у мене є сім'я, 20 дітей. Мене змусили відкрити оці двері, але я не можу їх відкрити, вони не відкриваються. Ти щось про них знаєш? Слухай, я не знаю, якщо чесно, може тут якісь ключі треба, щоб то все відкрити. Щоб відкрити ці двері, мені треба знайти якогось капітана. І забрати в нього книжку, в якій говориться про те, як відкрити ці двері. Так, пацани, дивимося уважніше, інакше нам всім прийде кінець. Дивись, ззаді! О боже, ти курва ніяк не здохнеш. Прикінчіть його вже нарешті, ідіоти, ви троє за мною, все, йдемо. Ого, нове добивання я побачив, прикольно. Привіт, чувак. Нарешті я прийшов до тебе. Мені треба книжку, яку ти маєш. Поло Омара журнал, та? А ти знаєш, як його використовувати, та? Я використовую його для того, щоб підтирати собі сраку. О, яке прекрасне місто. Ха, думаєш? Насправді ні, кусок дерьма. Ну, буває, це Європа. <laughs> Все-таки. Ми гарно поспілкувалися, але мені треба повернутися до роботи. А знаєш, коли я був у твоєму віці, я вообще не працював. Я отаких от дівчат пікапив.
Ай, мужик, якого біса ти тут оцей? Стоп, я ж тебе ніби знаю, ти ж легендарний дебіл. Ти Еціо Аудиторе, я пересета, бла-бла-бла. А ти хто? Я буду Юсуф Тазім да Ізбалюль. Ідем тобі покажу, що тут а як тут. О боже, я вже бачу цю мітку на карті, зловісно. <laughs> Прям так унило, прям так сумно виглядає все. Жесть. Аж померти хочеться. А, то ви асасіни всі. Вау. Брати, це наш наставник, розумієте? Він нас буде вести. Я прийшов, мене зразу зустріли моментально асасіни. І такі, типу, окей, ми тобі допоможемо. Ми знаємо, що ти сюди прийшов. Навіть я не знаю, що я сюди прийшов, а вони знають, прикиньте. Вилізи на вишку, дядько. Класичне завдання. В любій частині мене це вчили. Константінія, дивись, Еціо. Заціни красивий світ. Класне місце для того, щоб бути домом. Та, шикарно, давай цей гонку замутим. Погнали. Чел помер. Ой, блін, цей Туркмакистан. Блін, локація мені взагалі не подобається, це ужас. Нас нападають, щось там бла-бла-бла. Ніхера собі жесть, що вже, окей. Еціо, ти як? Я готовий. Будеш все, значить, замість нас робити. Що оце таке? Захистіть Галату Ден. Розмістіть воїнів. Це як міні-гра на телефоні, мужики йдуть і треба захищатись, розставляти своїх асасінів. От настільки все погано, да, Ubisoft? У мене зараз очі вилізуть, настільки цікаво. Каже, це була шикарна гра, пацани, але давайте більше такого дерьма не показуйте мені. Каже, тобі треба навчитися крафтити бомби. Для чого тут бомби, щось відволікати когось, якщо ти з одного удару вбиваєш любого придурка? Офігенно, да? Не буду ніколи користуватись. Бачив таку книжку? О, ти вирішив перейти до сюжету, да? Ахіревший? Секретний Crusade, ага, Марко Фазар, ага, що? Я знайшов це в тамплієра. І мені треба знайти 5 ключів до бібліотеки Альтаїра. Щось знаєш про них? Чув, може? Слухай, може, ні, я нічого не знаю. Почни, наприклад, з спорту. Отам десь пошукай. Все, удачі. Все, послав цього дебіла подальше, ну нахер, якусь херню питає, блін, я його обучаю, а він тут мені якусь книжку втикає. Ми були на одному і тому самому кораблі, пам'ятаєте? Ага, мене звати Софія. Oh my God, а що це таке? Потаємний шлях, напевне. Ага, без поняття, що він тут робить, але мені сказали, що тут може бути ключ. А що за ключ? Від твого серця. Це реально просто тупий паркур-майданчик без ніякого сенсу. Я знайшов. Це один із тих 5 ключів. Мені залишилось 4 таких ключа знайти. Еціо Аудіторе. Що ти там знайшов? Заціни, я знайшов карту скарбів. І ще ключ, про який я тобі не розкажу. Це та пишуть, що то якісь рідкісні книжки мають бути. Ага, це блін, а це цікаво. Якщо це по сюжету, то виконуй. О, hello, а це Аудиторе? Знайшов, що шукав? Знайшов, що знайшов. Це один із 5 ключів Альтаїра. А, то того дебіла, про якого ти розказував з першої частини. Ну окей. Удачі тобі в шуканнях цього дерьма. Я вже таке десь бачу, похоже на яблуко Едему. Та це ж ці технології першої цивілізації. О боже, куди мене перенесло? Флешбеки Альтаїра. От цього мені якраз і не хватало для повного щастя. А ще один крок, і твоя мама помре. Ну тобто цей чел. Блін, мені треба старого пердуна врятувати. Це дядько, який потім нас зрадить.
Блін, оце мужика знесло, нічого собі. Не вбивай їх, будь ласка. Фу, я встиг. Дядько вирвався, а зразу це зробити він не міг. Класичне добивання. Ой, ти чи Альтаїр. А люди слабкі, скажу тобі ще це. А ти знаєш, що ти теж людина? Твої слова звучать дуже розумно, Альтаїр. Ти, бачу, самий розумний Альтаїр на планеті Альтаїр. Альтаїр, я дивився, як ти ростеш з маленького до цього великого. Я думаю, ти готовий, щоб бути готовим. Для того, щоб бути готовим. Альтаїр, бачу, що в тебе всі пальці ще присутні, значить, тебе ще не посвятили в асасіни. Ідем, будем тобі палець рубати. Блін, які прекрасні чарівні спогади я тільки що побачив. Але що Альтаїр пробує мені сказати? Мені потрібно дізнатися, мені потрібно зібрати ще 4 ключа, нагадую. Еціо, hello. Що ти тут робиш? Заблудився чи що? В будь-якому випадку, візантийці хочуть імпровувати атаку на імпровертію. Не знаю, чи ти зрозумів, що я сказав, але принц потрібно захистити. Тобі треба отамана знайти. Якого біса отамана? Мені треба ключ знайти. Ні, я краще знаю, що тобі треба знайти. Найди отамана, принца. Мені треба ключ знайти Альтаїра. Не знаю, що це значить. Я тобі сказав завдання, виконуй. Окей, без проблем. Ну, так би зразу добіло. Нам треба відбити пики бардам. Прикольно, подобається це завдання. Не знаю, навіщо ми бардів роздовбали, а ми передіти з них вирішили. Окей. Суліман, диви, ова, ага, а це чел. Я пам'ятаю його, я з ним на лодці їхав, на кораблі. Його хочуть вбити. Його не вбили, але я місію провалив, прикиньте. Його врятував на цей раз. Я не говорю з ідіотами, але з вами можна. Мене звати Суліман. Мене Еціо Аудіторе. Принц, ви як? Заберіть оце тіло і скажіть гостям, що все нормально, сьогодні буде що їсти. Коротше, виконай мій квест. Ну давай я подивлюсь, що я можу зробити. Тобі що треба зробити? Поверни папірчики. Папірчики, да? Туалетну бумагу, значить, треба. Підтертись. Так і скажи, що ти стидаєшся. Салют, Еціо. Тата, я знайшов твою цю всю фігню, на, забирай. Коротше, я хотіла тобі показати дещо. На, показую, папірчик, на. Я думаю, що це локація наступної книжки. Дякую, Софія. Це дуже приємно, що ви виконуєте за мене мої завдання. Секретний потаємний шлях знайшов. Там, походу, випробування паркуру треба пройти, щоб отримати ключ. Оце тут локація. Побажайте мені смерті. Не хочу це проходити. Я знайшов ще один ключ. А я вже дивлюсь після того, як цей дідуган зрадив його. Ага. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Хто не пам'ятає, тому похер. Так, все, ми приготували для нього прекрасне ліжко, у якому він буде спати вічно. Він нас зрадив, слухайте мене. То то брехня, то все bullshit, тобі ніхто не вірить. Ого. А що станеться, коли жопа розкриється, га, як думаєш? Кинь то яблуко з рук, придурку, ти не знаєш, що ти робиш. Я хочу подивитись, на що цей артефакт здатен. Ой, яке воно прекрасне, це яблуко, може його надкусити.
Він виробив всіх абсолютно, окрім Альтаїра, звичайно, бо Альтаїр — це крутий бос. Пробач мені, я не знав, я був ідіотом. Та нічого страшного буває, я все зупинив.
Already a Grandmaster and commander of a divine court.
Альтаїр, йому майже 26 було, але він вже став грандмастером крутого ордеру асасінів.
How does one cope with such a responsibility?
Дивись, я знайшла ще одну книжечку, локація.
And it is not far from here, actually.
Блін, та тобі з тобою вигідно працювати.
Ezio, you are not a scholar.
А на що я то все роблю, скажи мені, що то таке?
That much is.
Я вчитель.
I am a teacher.
Все, більше поки не скажу.
I will explain one day, Sophia.
Я потім все поясню тобі, Софія, коли помреш.
When I can.
Ще один ключик в колекцію. Який це, бо я не вмію рахувати. Альтаїр, тисяча якийсь там. Якась бабка приходить. Hello. Альтаїр, я знаю, що ти хочеш помститися, але це буде помилкою.
Speak truth, and you will see that
Він вбив нашого молодшого сина, Марія.
Perhaps long time.
Нагадую, Марія — це тамплієр.
But not in hiding.
Вони разом замутили, коротше, в них там дітей, напевне, мінімум двоє.
Humble threat demanded our attention and we rode to meet it.
Ну, одного вбили, значить, мінімум один. Ти що, прийшов просто помститися, чи що?
Surrender the and I will son
Альтаїр, віддай яблуко і йди до біса. Окей, забирай яблуко. Знаєш, перед тим, як я вбив твого сина, я обісрав собі коліна і став у це дерьмо. А, я долбойоб, на що я це сказав? А, будь ласка, не треба. Альтаїр, не вбивай його. Окей. І вони вбились. Марія, ти що, дурна? Та, я трохи дурненька, але то нічого, то такий сюжет. Вбити його, вбити дебіла! І забрати яблуко, давайте! Бий! Хоп! Получай в шийку, в хребет, в очі, нахер просто. Оці асасіни — це клоуни, тамплієри — ідіоти. Це цирк. Батьку, hello, ти як там? Короче, все дерьмово, вбили Марію, прикинь. Сина, давай пригай. Чи мені першому треба пригнути? Валим. Ви втратили союзника. Ви втратили союзника. Ви відійшли від нього на 3 метри. Ви втратили союзника, йо-моє, він задалеко. Ох, ви скотиняки. Я получу яблуко, Альтаїр, я тобі обіцяю. Мамою твоєю клянусь. Мені завдання тепер оцих людей треба виконувати. Суліман, слухай сюди, я краще знаю, як грати.
I know it has been harder than watching your father over
Десь тобі треба ходити правильно, інакше ти програєш. Ні-ні, не ходи цим. Ти думай собі там, що ти там, куди ти ходити будеш, а в мене зустріч.
Shall we continue another time?
Кого мені вбити треба?
Do must fight together.
Вони зрадники, ті тамплієри чи що там?
Find him first.
<laughs> Блін, де вони там, ті тамплієри?
Find the weapons, spread to the Byzantines.
Покажи мені їх. Вбий Таріка, і він помре.
Naked peasant deserves death. In days.
Звучить логічно. Хоп, мінус Тавік, чи як я там? Блін, а чо мене вбили, то за що, йо-моє? Ні, ти типу тамплієр, шариш?
You expect would come of such treachery?
Точно, я забув. А ти типу асасін, я поняв, все. Ну, дякую, що роз'яснив. Дивись, я ж тобі покажу папірчик, є такий, ага. Дякую. А і пробач мені, Тамір, чи як тебе там. Мені треба букет свіжих квітів, можеш мені принести, будь ласка?
Flowers. White tulips, specifically.
Я їй даю квіти, вона мені дає інформацію про ключі Альтаїра. Вроді вигідно.
What is this?
Ого, що це таке? А це подарок для тебе, сідай.
A gift.
Я зібрав 3, але тут їх 5. Що ти там, код знайшла?
Ah, the code.
Слухай, ти задовбав, я пробую тебе запікапити, ти про ці дебільні коди говориш з ключами.
I sought it many hours ago. You will get it soon enough.
Завантажилась четверта серія першого сезону Альтаїра.
They say he screams in
Я трохи на Еціо похожий, але я Альтаїр, я чесно кажу.
Because he is powerless.
А може почнемо вже? Почнемо що? Масовий геноцид асасінів. А ви як думаєте?
Так, в атаку, хлопці. Ой, хто нападає? О, о, о. Я зібрав своїх воїнів, в мене є своя банда. Вбийте, вбийте його, йомаю! Давайте швидше, а то я зараз помру від того хрипу. Наш наставник повернувся, йоу. Ой, треба помога, пацани, вбийте того дебіла. Дякую, дякую. Ти просрав життя! Ти стояв за якесь тупориле яблуко. Яблуко недоступне таким ідіотам, як ми. Пау. Застрелив його з дробовика, прикиньте. Альтаїр, ніхера собі, ти це де таке взяв? Де таку зброю знайшов, га? Я ж не такий дебільний австралопітек, як ти. Я в майбутнє рухаюсь, на відміну від тебе. Надіюсь, я побачу всіх мертвих на іншому світі і передам їм, який ти дебіл. А потім ти прийдеш туди, та? І тебе вже всі там обсирати будуть. Який він був могутній, оцей Альтаїр, йомо, я не цей, молодець. Класний чел. Залишився ще останній спогад, скоріш за все він буде самим цікавим, очевидно. Мені тут треба знайти якогось шпіона, от там я знайшов ніби його, чи то вона. Ага, ну не підходь. Якщо ти нормальний боєць, іди знайди мене. Що мені треба її знайти зараз, чи що? Вона десь заховалась, типа? А ви двоє заберіть дівку з лікарні. А в мене ключів немає. То знайди, дебіл. Хто у кого є ключ? В тебе? Слухай, я віддав моїй мамі ключ. Ти що, дебіл? Дівчина, виходь. От ти мене не йшов, я там ховалась, ти молодець. Я зрозумів, її план полягав у тому, щоб її схватили, вона закинулась у в'язницю, і мені було би важче її знайти. Блін, а це вона геній. Походу, мене йдуть вбивати зараз, пацани, прикривайте. О боже, я вже бачу того. Вбийте, вбийте його нахер. Якраз з цього мужика має бути останній ключ, який мені потрібен. Нащо ти мене хочеш вбити, а? Тамплієри ідіоти. Це все, що я тобі скажу, і вони мають померти. Це все просто через те, що я там флієр оцей, да? Бос. <laughs> Блін, окей. А як ти так мене з удару вбив, а? Чи то Ubisoft знову зробили ще легшим геймплей, ніж в минулій частині? На, дивись, забирай цей ключ. А то ти за ним прийшов, та? А я думаю, що то за херня в мене світиться в кишені. Ахмед, де тамплієри? Я не знаю. Можливо, я тамплієр. Тут, знаєш, такі сюжетні повороти цікаві в цього Ubisoft, що, напевне, я зараз на тебе нападу і ти мене вб'єш. Я шукаю секрети Альтаїра прям так само, як ти. Шукаєш ключі? А знаєш ще Софію? Вона допоможе мені знайти ті ключі. Я тебе вб'ю, якщо ти її доторкнешся до неї. Ну, блін, в мене є 5 ключів, але я не можу виконати завдання, треба рятувати Софію. Хоп, мінус. Пау. Він аж відкрився. Хоп. Перехід на іншого моментально. А, зараз флешбек ще побачу трошки, ага. Ніколо Поло, тримай книжечку. Це подарок для мене, та? Дякую. Твій син Марко, напевне. Та, він ще маленький, обісрався, напевне. Треба піти поміняти памперс, ага. Ай, батьку, на нас нападають, походу. Треба відвести оцих двох чуваків в безпеку, ким би вони не були.
Ого, пацани тупо вмерли. Це я яблуком їх придовбашив. Всі помріть, падайте перед моїми колінами. <laughs> Ніхіра собі. Хто на нас взагалі хоче нападати, коли розуміє, що в мене отака от сила? Для чого? Батьку, ви як? Больно вам? Я вірив у кредо асасінів. Вірив, що воно врятує мене. Але знаєш що? Похер, абсолютно, слухай. Ну то кредо на тих асасінів. Ви йдете? А, та, вже йдемо. Тримай оце, візьми з собою. О, 5 оцих браслетів. О, заховай їх подальше, щоб їх ніхто не знайшов. Яке зараз завдання? Врятувати мою кохану Софію. Вона ще не знає, що вона моя кохана. Хоча ні, вона знає, це я ще не знаю. Блін, мій друг помер. Блін, жалко мужика. Шкода, що похер, але, блін, rest in peace. Де вона? О, Еціо, я радий, що ти прийшов. О, вона там, дивись. Йопераста, Софія, що ти там робиш? На тобі ті ключі, ідіот. Я йому реально ключі віддав, чи я йому віддав просто мішочок якийсь з гамном, <laughs> наприклад. Він прийде додому, подивиться, там кал. Грязно, так би мовити, зіграв Еціо. Що ти її обнімаєш, придурку, блін? Це не моя Софія. Там Софію вішають, йомаю. Де сіно? Це сіно? Ні, там, походу, не сіно. Anyway, я, походу, вмер. Ні, нормально, я схопився. Тут є цей логіка ніби. Хоп, ти як, нормально? Sorry, що тебе вішали, це все через мене. Слухай, а що за фігня відбувається? Ой, давай потім. Тепер ми зі Софією маємо вбити того придурка, який забрав мої ключі. Колісниця, погнали. На. Мінус там два коня ззаді. Бам, получай. Ого, 3 FPS. Блін, Софія, йомай, FPS. Кінчений FPS. Ой, блін, через це все через FPS. <laughs> Так, треба щось там скинути, та? Парашут. Софія, будь ласка. Будь ласка, нахер, можна через будинки оці? Чому той бовдур через поле пішов, а ти через кінчені будинки? Софія! Паркур. Епічно. У, все, їм кінець, коротше. Ми в повітрі б'ємося. Получай в пику. Получай по морді. У мене є ще один парашут. Мужик, відчепись від ноги, please. А що ти будеш зараз робити, Еціо? Напевне, вб'ю тебе перше. О, там якісь пацани йдуть. Якийсь мужик прийшов, починає мене душити. Ти султан чи що? Я думаю, ти не пам'ятаєш, хто я, асасін Еціо Аудіторе. Все, тікай звідси, бо терпіти мої тебе очі не можуть. Ми прибули додому до Альтаїра. Тут вже нікого немає, походу всі здохли. Залишилось лише відкрити бібліотеку. Покійся з миром, Альтаїр. Я знайшов шостий ключ. Батьку, я не розумію, навіщо ти побудував тут бібліотеку, але без книжок? Іди вже, давай не умнічай тут. Зрозуміло, це не бібліотека, це сховище. Слухай, давай тут без цих догадок твоїх. Дякую, батьку, удачі вам. Мені удача не потрібна.
Альтаїр просто закрив себе в бібліотеці і, походу, помер від голоду. Альтаїр ще тут заховав яблуко. Тобто яблук є два. Еціо такий, да ну нахер, ні, хай краще воно тут лишається, я махав. Дезмонд, я думаю, це яблуко призначене для тебе. Тепер нам показують космос, настільки все глобально. Сонце починає мутити херню, імпульси, вспишки, бризги оце от. Мужики дивляться, такі, йомає, походу нам кінець. Затам блискає, ого. О, тікаємо, тікаємо, паніка, у-у-у. Ну звуків немає, мені треба якось це озвучувати, блін. Йомає, все знищується, це все через сонце. Ой, блін, я падаю, пацани. Вибух, вибух, а, моя дитинка, блін. Вжух, нахер спалили. Вся цивілізація загинула. Але нічого страшного, тому що прийшло нове життя. І зараз вже на цей світ насувається та сама катастрофа, і ми маємо її зупинити за допомогою яблук Едему. Але чи ми зупинили цю катастрофу, ми дізнаємось вже в наступній грі. Ця гра не є поганою, але ця гра і не є хорошою. Просто залишу цю гру ось тут, хай вона там і лежить. Але ви не чіпайте краще, то заваняється.